Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, пригадайте, до кого ми з вами ходили в гості в минулий раз? До бабусі на подвір'я. Так, а кого ми там зустріли? Вірно. А як ми назвемо їх одним словом? Свійські тварини. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про тварин, про тих тварин, які живуть у лісі. Це дикі тварини. Дикі тварини бувають різні: великі, маленькі, хижі і травоїдні. Сьогодні ми познайомимось із травоїдними тваринами. Погляньте, хто це? Зайчик. Яка у нього шубка? Сіренька, м'якенька, тепла. У зайчика є вушка. Які вони? Довгі, великі. А які у зайчика лапки? Швидкі, сильні. Який хвостик? Маленький, пухнастий. Де живе зайчик? У лісі. Чим живиться? Корою дерев, травичкою, листям, молодими пагонами дерев. А хто це? Білочка. У неї шубка яка? Руда, м'якенька. У білочки є вушка. Вушка які? Маленькі, мають пухнасті китички, а хвостик який? Великий, пухнастий, завжди піднятий вгору. Він допомагає їй стрибати з гілочки на гілочку. Білка харчується різноманітним насінням дерев, плодами, грибами, а також молодими пагонами рослин. Добре, діти, послухайте чистомовку про білочку. Ісу, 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 гілочками лісу. Ає, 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 білочка стрибає. Ішка, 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 в ротику горішка. Ає, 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 зубками тримає. Іто, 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 треба їй все літо. Ати, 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 добре працювати. Іму, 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 щоб в холодну зиму. Ати, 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 їжі вдосталь мати. Молодці! Пропоную вивчити чистомовку разом з батьками.
Діти, ми з вами розмовляли про тварин, які живуть у лісі. Це білочка та зайчик. До побачення, до нових зустрічей!